Вітаю вас! Роботу на каналі продовжує підсумкова інформаційна програма телерадіокомпанії Міністерства оборони України «Бриз». Про головні події, що відбулись минулого тижня у військово-морських силах та Збройних силах України, а також на Одещині, дивіться далі. дев'ятнадцятого вересня у Варшаві відбулася церемонія підписання угоди між Кабінетом міністрів України та урядами Литви і Польщі про створення спільної литовсько-польської української бригади. Історичний документ підписали міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей, міністр національної оборони Республіки Польща Томаш Семоняк та міністр охорони краю Литовської Республіки Юозас Олекас. Підписали у присутності президента Польщі Броніслава Коморовського. За словами президента Польщі Броніслава Коморовського, бригада буде частиною системи миротворчих контингентів, а також способом передачі досвіду, знань і умінь не тільки між трьома країнами-учасницями, а й буде сприяти взаємодії української армії зі збройними силами світу. Він додав, що Польща взяла на себе зобов'язання сприяти процесу модернізації української армії. Міністр оборони України генерал-полковник Валерій Гелетей зазначив, що створення бригади є елементом ефективної співпраці, дружби і єднання польської, литовської та української армії перед викликами сьогодення. Україні потрібно готуватися до потенційної агресії. Таку думку висловив міністр оборони України Валерій Гелетей. Потроху приходимо до швейцарського формату, коли кожен громадянин розуміє, що він повинен робити у момент збройного нападу на його землю. Саме такий формат оборони дозволить Україні зупинити російську агресію в разі її повторення. Ми вже робимо кроки в цьому напрямку на прикладі тих міст, які знаходяться в зоні потенційної небезпеки, заявив він. Як приклад, Валерій Гелетей привів Маріуполь, де призначено керівника оборони міста і куди спрямовані професійні військові для організації опору. Нещодавно Маріуполь зміцнився третьою лінією оборони. За словами Гелетея, встановлене перемир'я дуже крихким є. На території Донбасу все ще перебувають близько трьох з половиною тисяч кадрових російських військових. З п'ятнадцятого по двадцять шосте вересня на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Яворівський район Львівської області тривають українсько-американські тактичні навчання «Репід Трайдент дві тисячі чотирнадцять». У навчанні беруть участь представники армій п'ятнадцяти країн, включно з Україною та США. дев'ятнадцятого вересня в рамках проведення Дня високоповажних осіб та преси на території Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного дії багатонаціональних підрозділів у ході навчання оцінили представники дипломатичних відомств, вище керівництво Збройних сил України та країн, які беруть участь у цьогорічному навчанні.
Загалом близько ста високоповажних гостей та близько сотні представників вітчизняних та іноземних мас-медіа. На початку візиту співкерівники ознайомили високоповажних гостей з організацією та порядком проведення «Репід Трайдент». Після цього високопосадовці оглянули інфраструктуру Міжнародного центру миротворчості та безпеки. Загалом у контексті цьогорічного навчання військовослужбовці відпрацьовують широкий спектр завдань миротворчого характеру. Відбуваються заняття із проведенням автомобільних колон, радіотренування, тренінги із польової медицини, організації пересувних блокпостів тощо. В рамках українсько-американських тактичних навчань «Репід Трайдент» дві тисячі чотирнадцять на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного відбулись тренування зведених підрозділів на різних ділянках полігону. У них взяли участь українські морські піхотинці. Докладніше у сюжеті від наших колег з Центральної телерадіостудії Міністерства оборони України.
На базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки, що на Львівщині, триває українсько-американське тактичне навчання «Репід Трайдент дві тисячі чотирнадцять». Військовослужбовці Збройних сил з п'ятнадцяти країн світу вдосконалюють свої навички в польових умовах та відпрацьовують елементи маневрових завдань. Військовослужбовці Збройних сил Болгарії, Грузії та Азербайджану у складі зведеної роти «Чарлі» відпрацювали дії під час допомоги потерпілим. Керівники занять та інструктори продемонстрували спосіб евакуації поранених «Медевак», який використовується в країнах НАТО. Іноземні колеги займалися пошуком постраждалих, надавали їм першу медичну допомогу та евакуйовували з небезпечної ділянки.
Uh, we are doing a nine, nine line CASEVAC right now.
Зараз ми виконуємо завдання на дев'ятій ділянці, де відпрацьовуємо евакуацію з поля бою поранених військовослужбовців.
Um, the point of this uh, nine line CASEVAC is to extract the uh, injured or wounded man from the uh, battlefield.
Ми охороняємо периметр та доповідаємо у штаб про хід операції.
Заняття включають в себе як індивідуальну підготовку кожного бійця, так і дії у складі підрозділу. Таку практику проходитимуть усі військові, які беруть участь у міжнародних тактичних навчаннях.
Ціллю даного заняття ставилось, перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання стандартного процедури медевак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію, використовуючи матеріальне забезпечення полігону, медичний автомобіль для евакуації поранених, ми провели відпра- практичне відпрацювання на протязі чотирьох годин з ротою «Чарлі». Всі підрозділи виконали завдання на добре.
На іншій ділянці полігону наші морські піхотинці, представники Нацгвардії України та американські бійці тренувалися протидіяти терористам. Вони спільно відпрацьовували елементи захоплення будівлі, звільняли її від бандитів та вчилися швидко і професійно зачищати конфліктну територію. Такі національні тренування проводитимуться щодня, аби в реальних умовах військові могли професійно виконувати поставлені завдання.
На полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, протягом тижня тривали інтенсивні навчання протитанкових підрозділів військ берегової оборони Військово-морських сил України. Нещодавно військовослужбовці відновили теоретичні навики та відразу приступили до артилерійських стрільб.
Особовий склад протитанкового артилерійського дивізіону окремої бригади військ берегової оборони Військово-морських сил України, здійснивши багатокілометровий марш у визначений район, провів розгортання на рубежах та виконав навчальні стрільби по мішенях танків, бронетранспортерів та іншої броньованої техніки умовного противника.
Метою, яку, яку ставлять перед собою військовослужбовці на даних навчаннях, є стати, найшвидше стати на захист батьківщини, стати на захист своїх рідних, батьків.
Велика увага військовослужбовців приділялася дотриманню заходів безпеки безпосередньо під час виконання бойових стрільб. Весь особовий склад виконував завдання вправно та професійно. Колектив підрозділу активно нарощує свої зусилля задля досягнення високого рівня підготовки.
На даний час вже всі військовослужбовці, які зараз проходять навчання, вони вже готові виконувати бойові завдання, які перед ними будуть поставлені.
Під час проведення тактичних та тактико-спеціальних навчань виникали деякі труднощі, але військовослужбовці підрозділу успішно з ними впоралися. Для навідника гармати старшого матроса Олександра Старка участь у подібних заходах бойової підготовки є базовою основою для опанування тих непростих завдань, які виконує його підрозділ.
В противотанковій батареї я вже служу майже півтора року. Мені це подобається заняття. З недавнього часу я став тільки старшим навідником. Ну, особливості у наведенні пушки як свої, є, є плюси, є мінуси. Вдалося мені це як зусилля приклав, невеликі, але аби якщо є бажання, то виходить все дуже легко і просто.
Додамо, що військовослужбовці протитанкового артилерійського дивізіону окремої бригади військ берегової оборони Військово-морських сил України й надалі продовжитимуть тактичні та тактико-спеціальні навчання з виконанням бойових стрільб на одному із загальновійськових полігонів бойової підготовки, що неодмінно сприятиме відновленню боєздатності їхнього підрозділу та нарощуванню бойових спроможностей.
Продовжуючи тему, артилерійські підрозділи військово-морських сил Збройних сил України впевнено відновлюють свою боєздатність та нарощують бойовий потенціал. За проведенням комплексу тактичних навчань з виконанням бойових стрільб спостерігали наші кореспонденти.
Тактичні навчання з бойовою стрільбою проводяться в рамках підготовки до виконання поставлених завдань. Так, підрозділи гаубичного артилерійського дивізіону окремої берегової ракетно-артилерійської групи військ берегової оборони на загальновійськовому полігоні виконали вогневі завдання з ураження наземних цілей. На полігоні було доволі голосно, проте наша знімальна група не зупинилася перед труднощами та побачила, як вчать молодих артилерістів влучно стріляти з важкого озброєння.
Ми здійснили марш в район зосередження, виконали низку заходів підготовки стрільби управління вогнем та провели бойові артилерійські стрільби бойовим пострілом на полігоні бойової підготовки. Загальна оцінка підготовки особового складу до виконання завдань на даний час є добра, але навчання тривають.
Проводять підготовку особового складу професійні фахівці, справжні патріоти, які залишилися вірними військовій присязі та вийшли з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим на материкову Україну для подальшого виконання своїх службових обов'язків для збереження недоторканості і територіальної цілісності нашої держави.
В основному це особовий склад артилерійської групи, яка була дислокована в місті Сімферополь в Криму. Вони складають костяк нашої військової частини, але на даний час у нас вже є дуже багато особового складу, який прийшов на докомплектування, як ми називаємо, з материкової частини,
Під час проведення тактичних навчань підготовлені фахівці удосконалили свою майстерність та допомогли молодому поповненню артилерійської родини опанувати ази своєї нової професії та досягти належного рівня підготовки для виконання поставлених завдань.
Гаубиця два А тридцять шість, калібр сто п'ятдесят два міліметри. Призначення для враження живої сили противника, для ру- руйнування будівель та бронетехніки.
І результати теоретичних та практичних знань не змусили на себе чекати. За попередніми висновками, підрозділ показав високі результати виконання занять зі стрільби. Особовий склад окремої артилерійської бригади Військово-морських сил України складається виключно з військовослужбовців служби за контрактом, адже, за словами командира,
а воювати повинні професіонали.
бойовий дух підрозділу на високому рівні. Хлопці наполегливо та старанно опановують нові знання. Сергій родом з Кривого Рогу. Його нова військова спеціальність – старший навідник артустановки, зізнається.
Впевненість є і сили. Здається, що є сили, як стоїш за таким, за таким орудієм, тобі море по коліна. То мені подобається, треба комусь захищати батьківщину.
На морському узбережжі Одещини також пройшли навчання підрозділ морських артилерістів, який навесні вийшов з окупованого Криму фактично без зброї, отримав зі складів важку техніку та повністю доукомплектований вояками. Тепер їх вчать відбивати ймовірну атаку ворога з морського напрямку. Як це було, бачив Павло Парфенюк.
На період проведення стрільб цей небезпечний район повністю перекрили. Тут заборонено рух на березі, в морі і навіть у повітрі. У них квіткова назва – гіацинти, але ці важкі гармати здатні потопити судно на відстані тридцяти кілометрів від берега, а бронебійні снаряди залишають кучу брухту від будь-якого панцирника. Як тільки розвідники помітили на воді ворожий корабель, його координати відразу передають на пункт управління.
На командному спостережному пункті ми отримали дані X, Y цілі, її координати. Ціль сто перша, е, десантно-висадочні засоби. Вони передають дані нам, ми їх обробляємо і відкриваємо вогонь по цілі.
Ця гармата універсальна, може стріляти і реактивними, і навіть ядерними снарядами, а також димовими, запальними та бронебійними пострілами.
Увага, ціль сто перша. Десантно-висадчий засіб. Снаряд осколково-фугасний.
нуль нуль чотири, приціл сто шістдесят один.
Приціл сто шістдесят один.
Рівень двадцять дев'ять дев'яносто шість.
За кілька секунд на морі здіймається кілька стовпів води, ціль уражена залпом гармат.
По завершенню навчань підрозділ буде готовий до виконання завдань в повному обсязі, от, та приступить до захисту держави, нашої держави.
двадцятидвохрічний лейтенант В'ячеслав Баранович, командир реактивного дивізіону артилерійської батареї. Диплом про вищу військову освіту хлопець отримав лише два місяці тому. Флотським артилеристом став за власним бажанням.
Такий стан в державі, що в нас не було ніякого відпочинку. Ми просто як випустилися і зразу стали на свій шлях. Не було у нас ніякого пере... ну, відпочинку, не було взагалі ніякого.
Морські артилеристи вчитимуться у польових умовах ще кілька днів. Після гіацинтів освоять протитанкові гармати «Рапіра», після чого приступлять до захисту південних кордонів нашої держави.
Для артилеристів національних військово-морських сил тиждень був дуже насичений різноманітними бойовими стрільбами. За повідомленням прес-центру Українського військового флоту, навчання включали в себе здійснення маршів у визначені райони, проведення розгортання на рубежах та в районах вогневих позицій, виконання вогневих завдань. дев'ятнадцятого вересня війська повернулися до місць постійної дислокації. За ініціативи громадської організації «Гражданский маніфест» та небайдужих одеситів було організовано взаємодію з командуванням військово-морських сил з метою надання допомоги в облаштуванні блокпостів на підступах до міста-героя, на яких щоденно несуть бойове чергування військові моряки. До цієї акції долучилася і наша знімальна група.
Сьогодні, за двадцять три роки незалежності, зважаючи на обставини, що відбуваються на території нашої країни, українські громадяни усвідомлюють важливість всебічної підтримки армії. Так, за допомогою оголошення на офіційній сторінці громадської організації «Гражданський маніфест» було зібрано добровольців, які небайдуже ставляться до збереження миру та спокою на території Одеси. Близько сорока осіб завзято облаштували один із блокпостів на під'їзді до Південної Пальміри України.
Мы уже недели как э, две с половиной э, плотно взаимодействуем с Южным командованием. И э, одно из направлений взаимодействия – это помощь именно в укреплениях э, подобных блокпостов э, и сооружений, подобных сооружений. Люди э, выкапывают всевозможные э, сооружения земляные, в частности окопы, блиндажи и так далее, для обустройства личного состава и э, обустройства техники военных. Каждый должен для себя понимать, что он э, патриот нашей страны, патриот нашего города. А, И несмотря на то, что у нас очень мирный город и очень мирное население, но мы все прекрасно знаем, что происходит у нас в стране. И хорошая пословица «хочешь мира, готовься к войне» здесь более чем уместна. Поэтому э, желаю оставаться неравнодушным э, к тому, что происходит э, м, у нас в городе, к тому, что происходит э, с нашей армией. Это не самая лучшая ситуация, наверное. И все-таки прошу о том, чтобы максимально люди э, пытались помогать в этом э, деле.
За словами Олексія Паніна, ця акція є першою і в подальшому представники громадської організації за узгодженням з командуванням Військово-морських сил Збройних сил України будуть плідно співпрацювати та допомагати, адже розуміють важливість місії, яку виконують українські вояки.
Сумні підсумки протистояння. дві тисячі чотириста двадцять п'ять військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення в ході проведення антитерористичної операції. Про це на брифінгу заявив директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони Віталій Андронатій. За його словами, близько дев'ятсот п'ятдесят військовослужбовців, що отримали легкі поранення, на даний момент знаходяться в медустановах, а близько тридцяти відсотків повністю одужали і повернулися в стрій. За словами радника президента Ольги Богомолець, на даний момент сорок дев'ять чоловік потребують нейрореабілітації та протезування. Серед тих, хто отримав поранення в ході АТО за кордоном, на лікуванні перебуває тридцять вісім бійців. В українських медустановах на даний момент також немає жодного російського військовослужбовця. І ще прикрої статистики. За офіційними даними, в ході проведення АТО загинули вісімсот сімдесят три військові, три тисячі двісті сімдесят п'ять поранені в підрозділах усіх силових відомств, що беруть участь у бойових діях на сході України. Втрати є й серед тих, хто рятує життя. Загинули п'ять медиків, четверо пропали безвісти і тридцять дев'ять поранені.
Близько вісімдесяти відсотків всіх бійців, які вийшли з зони АТО в короткочасні відпустки на переформування, мають певні ознаки психологічної дезадаптації. Це наслідки бойового стресу, наслідки бойового стомлення, заявив директор військово-медичного департаменту Міністерства оборони України Віталій Андронатій. У зв'язку із цим з ініціативи Міноборони в екстреному порядку було сформовано два реабілітаційних відділення. Одне на базі Львівського військово-медичного клінічного центру, яке спеціалізується на спінальних хворих, і друге клініка в Ірпінському військово-медичному клінічному центрі, яка призначена для загальносоматних поранень. Нагадаємо, що в серпні Кабмін прийняв рішення про створення Держслужби у справах учасників АТО, яка, зокрема, займатиметься питаннями фізичної і психологічної реабілітації бійців. Допомога учасникам АТО та законодавчі ініціативи президента України, усі складнощі та етапи мирного врегулювання ситуації на Сході обговорили в Одеському кризовому медіа-центрі. Там побувала і наша знімальна група.
Мова йде про те, що цей закон, він що означає?
Уповноважена президента України з мирного врегулювання ситуації на Донбасі, депутат Верховної Ради Ірина Геращенко разом зі своєю колегою по фракції завітали до Одеси, щоб донести, розтлумачити нові законодавчі ініціативи президента України, навколо яких вже чимало чуток, а також особисто познайомитися з медичним персоналом військово-медичного клінічного центру Південного регіону та навідати поранених бійців.
Він стосує роботи А ви знаєте, обстріл танкового
Ірина Геращенко високо оцінила його роботу та поділилася загальними враженнями.
Я хочу дуже високо оцінити взагалі фах одеських лікарів. І те, що ми побачили в вашому госпіталі, на нашу думку, він, мабуть, один із найкращих на сьогодні військових госпіталів і за рівнем забезпечення медичною технікою, і за побутовими умовами, і за...
За словами Ірини Геращенко, що після того, як був підписаний так званий Мінський протокол про двостороннє припинення вогню, в Одеський військовий госпіталь не прилетів жоден борт, а до того щотижня прилітали борти з нашими бійцями, яких повертали до життя наші лікарі.
Щодня після того, коли в Україну зайшли регулярні частини російської армії двадцять четвертого серпня, щодня Україна втрачала двадцять-тридцять наших найкращих хлопців. І це ми не говоримо ще про трагедію під Іловайськом, де загинуло кілька сотень наших хлопців. І, до речі, зараз декілька ще з них проходять реабілітацію в вашому госпіталі. І коли сьогодні лікарі говорять, ви знаєте, ми щасливі, що останні два тижні до нас не прилітають борти, це є насправді те, що ми з вами маємо усвідомити, ось цей дуже крихкий мир, який ми маємо забезпечити.
Ірина Геращенко виразила думку мільйонів, що Україна ніколи не хотіла війни і, очевидно, що нам її нав'язали ззовні.
Тому що, плавно переходячи до тієї теми, про яку ми сьогодні... Якби тільки там, знаєте, пару покидьків бігала, так називаємих терористів, то наші би хлопці-герої давно то питання вирішили. Але коли увійшли регулярні частини російської армії, яка воює проти нас зброєю надсучасною, очевидно, що Україна в цій ситуації є в нерівних умовах. І очевидно, що ми ніколи в житті не будемо торгувати нашим суверенітетом, незалежністю, державністю. Предметом переговорів може бути тільки питання миру.
І воно має бути в цих складних умовах, знаєте, таке реалістичне, тому що платити ціну будь-яку нашими найкращими життями ми не можемо.
Одним з найважливіших напрямків роботи є повернення до нормального життя бійців, бо кожен з них потребує психологічної допомоги. Таку ініціативу щодо створення профільних закладів на Одещині запропонували міські лікарі.
Ми сьогодні побачили людей, в яких рани болять менше, ніж серце. Він починає розповідати, що наш там Б Т Р згорів, і в нього сльози йдуть, бо він один вижив. І тому дуже важливо ідея ваших, вашої влади місцевої і ідея, ідея ваших лікарів для того, щоб база відпочинка і Іллічевськ, і санаторій Одеський дійсно на їх базі утворити спеціальні такі бази медико-психологічної реабілітації.
Ірина Геращенко, як голова тимчасової слідчої комісії, нещодавно представляла у Верховній Раді звіт про використання державних та зібраних громадянами коштів на потреби армії.
Витрачаються кошти спрямовані на а і інші. Ключова проблема, яка на сьогодні існує, це в першу чергу те, що державна машина вона і досі не перелаштувалася на лад, необхідний по вирішенню швидкості проблем до проведення АТО. Наприклад, тільки у серпні місяці, замість того, щоб у квітні це прийняти, Кабінет міністрів України прийняв так зване державне оборонне замовлення, яке дає можливість потім Міністерству оборони закупати відповідну зброю, техніку і поставляти її в армію. Тобто це є зволікання, з яким, на нашу думку, має розбиратись в тому числі і Генеральна прокуратура. Є неправильним те, що у нас і досі не уніфіковані дуже багато документів між міністерствами, наприклад, внутрішніх справ, Міністерством оборони відносно статусу тих хлопців, які сьогодні воюють. Я переконана, що з цим зволікати не можна, і ви праві в тому, що будемо вимагати, щоб в жовтні все-таки було затверджена відповідна довідка про статус учасника АТО.
Що ж, будемо сподіватися, що дуже скоро ми переконаємося у тому, що все те, що прописано на папері, нарешті подіє та наблизить нашу країну до перемоги та миру. У черговий раз на базі Одеського національного університету імені Мечникова відкрилися курси соціальної адаптації військовослужбовців та членів їх сімей. Якими професіями володіють слухачі курсів, знають наші кореспонденти.
На базі Одеського національного університету імені Мечникова двадцятого вересня відбулось відкриття програми «Професійна перепідготовка та соціальна адаптація військовослужбовців і членів їх сімей в Україні». Вже більше десяти років університет Нурланда, Норвегія, та Міжнародний фонд соціальної адаптації Україна готують слухачів програми до умов цивільного життя, надаючи можливість оволодіти новою спеціальністю.
Самой главной отличительной чертой его считает, является то, что проект включает в себя членов семей военнослужащих. То есть это не только военнослужащие, это могут быть и жены, и дети. И в этом году еще одной огромной отличительной особенностью стало то, что проект, несмотря на всю сложность ситуации, не только не приостановил свою работу, потому что проект О Б С Е и НАТО занимали выжидательную позицию весной две тысячи четырнадцатого года, а при этом проект «Украина-Норвегия» даже усилил свои позиции, он Выполнил все свои обязательства по выполнению весеннего семестра. И впервые за историю проекта был набран летний семестр, и это стало возможным благодаря убедительной просьбе командования военно-морских сил Украины. Проект был тоже выполнен успешно и расширилась серьезно география. Сейчас проект представлен в семнадцати городах, это тридцать пять учебных групп, это будет за осень переподготовлено восемьсот семьдесят пять человек. Итого в этом году проект выпустит полторы тысячи приблизительно выпускников, это в три раза больше, чем все предыдущие годы.
З-поміж вищих навчальних закладів Одещини для реалізації програми «Професійна перепідготовка та соціальна адаптація військовослужбовців і членів їх сімей в Україні» був обраний саме Одеський національний університет імені Мечникова.
Одеський національний університет імені Мечникова має всі необхідні умови для проведення такого роду діяльності. Така перепідготовка і така психологічна адаптація може бути найбільш ефективною.
До слухачів курсів осіннього набору додалася ще одна категорія військовослужбовців – учасники АТО.
Серед контингенту, що зараз буде навчатися, фактично, от буквально з понеділка, з двадцять другого вересня почнуться заняття, є два учасники безпосередньо антитерористичної операції на сході України.
Після завершення курсів учасники проекту усіляко підтримують своїх випускників, зокрема, сприяють у працевлаштуванні шляхом проведення ярмарків вакансій, спільних заходів з центрами зайнятості, тренінгів з технологій працевлаштування та самозайнятості. Бажаємо учасникам проекту та слухачам курсів плідної співпраці і подальших професійних успіхів.
Такими побачили події тижня наші кореспонденти. Я ж з вами прощаюся до наступного тижня. Зичу вам миру, спокою і злагоди. Бережіть себе та Україну.